Найкращі транзакції AirPods до жовтневого дня, AirPods 4 Max. Підготовка до знижок, AirPods та Prime Day 2025, що чекати і як не пропустити вигідні пропозиції. Жовтневий перший день невблаганно наближається, і хвилювання навколо знижок на електроніку досягло свого кульмінації. У фокусі, як завжди, є Apple AirPods. Напередодні головного дня продажів вже з'явилися ранні пропозиції, але чи варто поспішати з покупкою, чи краще чекати офіційного початку першого дня? Давайте розберемося, які знижки вже доступні, що можна очікувати і як не пропустити можливість придбати AirPods за найкращою ціною. Ранні знижки, що вже можна придбати. Напередодні першого дня 2025 року перші пропозиції на AirPods вже з'явилися. Найпомітніший з них – AirPods 4, знижка на основну модель AirPods 4 становить близько $39, що робить їх доступними за ціною $139,99. Це чудова можливість придбати надійні навушники за привабливою ціною, особливо якщо вам не потрібно активного зменшення шуму. AirPods Pro 2. Пропозиція на AirPods Pro 2 зараз становить $199, що на $50 менше, ніж рекомендована ціна. Хоча це не найбільша знижка, яку можна очікувати, вона все ще робить ці навушники доступнішими. AirPods Max USB-C. Найприємніша новина – це зниження ціни AirPods Max USB-C до $429,99 США на $119 менше, ніж рекомендована ціна. Це значна знижка, особливо з огляду на статус преміум класу цих навушників. Чи варто купувати зараз, чи чекати першого дня? Питання, яке турбує всіх, хто планує придбати AirPods, чи варто купувати зараз, тоді як ранні знижки доступні, чи краще чекати офіційного початку першого дня? Моя відповідь – це залежить від ваших пріоритетів та конкретної моделі AirPods, яку ви хочете придбати. Якщо вам потрібна конкретна модель і ви не хочете ризикувати тим, що вона продається, варто розглянути можливість купівлі зараз. Ранні знижки можуть бути хорошою пропозицією, особливо якщо ви не хочете витрачати час на моніторинг цін у Prime день. Якщо ви готові чекати і сподіватися на більш вигідні пропозиції, краще чекати першого дня. Історично під час першого дня ціни на AirPods були знижені до рекордних цінностей. Що можна очікувати з першого дня 2025 року?
Виходячи з минулих років, можна припустити, що протягом першого дня 2025 року ви можете очікувати наступних знижок на AirPods. Більш глибокі знижки: можна очікувати, що у Prime день знижки на AirPods будуть глибшими, ніж ранні пропозиції. Знижки для всіх моделей. Ви можете очікувати, що знижки будуть доступні для всіх моделей AirPods, включаючи AirPods 4, AirPods Pro 2 та AirPods Max. Можливі знижки на AirPods Pro 3, хоча зараз AirPods Pro 3 не продається зі знижкою, можливо, під час цінових цін на день зменшиться. Мої рекомендації, як вибрати ідеальні повітряні пориви та не пропустити вигідні пропозиції. Вибір ідеальних AirPods – це індивідуальний процес, який залежить від ваших потреб та бюджету. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір, а не пропустити вигідні пропозиції. Визначте свої потреби, подумайте, для чого вам потрібні навушники. Якщо ви використовуєте їх для тренувань, вам знадобляться моделі з хорошою фіксацією та захистом від поту. Якщо ви використовуєте їх для прослуховування музики вдома, вам знадобляться моделі з хорошою якістю звуку та активним зменшенням шуму. Встановіть бюджет, визначте, скільки ви готові витратити на навушники. Це допоможе вам звузити свій вибір та зосередитись на моделях, які ви можете собі дозволити. Дотримуйтесь знижок, підпишіться на інформаційні бюлетені про знижки та регулярно перевіряйте веб-сайти покупок. Порівняйте ціни, перш ніж робити покупку, порівняйте ціни в різних інтернет-магазинах. Прочитайте відгуки, перш ніж зробити покупку, прочитайте відгуки інших клієнтів. Особистий досвід та спостереження. Я сам є активним користувачем AirPods і можу поділитися своїм досвідом. Минулого року я придбав AirPods Pro 2 під час першого дня, і це була чудова покупка. Якість звуку, активне зменшення шуму та простота використання – все це робить ці навушники ідеальними для моїх потреб. Я також помітив, що ціни на AirPods можуть варіюватися протягом року, тому важливо бути терплячим і не поспішати купувати. Якщо ви готові зачекати, ви можете придбати AirPods за кращою ціною. Висновок. Prime Day 2025 – це чудова можливість придбати AirPods за вигідною ціною. Якщо ви готові зачекати, ви можете придбати AirPods за кращою ціною. Але якщо вам потрібна конкретна модель і ви не хочете ризикувати тим, що вона продається, варто розглянути можливість придбання зараз. Головне – бути терплячими, стежити за знижками і не поспішати на придбання. Тоді ви можете придбати AirPods, які ідеально підходять для вас та ваших потреб.
Не забувайте, що ціни та наявність товарів можуть змінюватися, тому важливо перевірити інформацію безпосередньо перед покупкою. Ключовий висновок: Prime Day – це чудова можливість, але ранні знижки також можуть бути вигідними. Головне – бути уважним та контролювати ціни. ПС не пропустіть можливість підписатися на наш бюлетень, щоб отримати сповіщення про найбільш сприятливі пропозиції щодо електроніки.